Вітаю в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Не дивлячись на прогнози песимістів, спонтанно народжений два місяці тому рух проти соціальної несправедливості «Захопимо Волл-стріт» не лише досі існує, а й з Нью-Йорка поширився по всій країні і навіть за її межі. До руху, який принципово не обирає лідерів, приєднуються все нові люди та організації. Хоча учасники протестів ще не мають спільних вимог, майже усі вони вітають ідею позбавлення багатіїв податкових пільг. Рух став силою, з якою починають рахуватися як політики, так і фінансові установи. Дві тисячі медсестер приєднались до акції «Захопимо Вашингтон» біля Білого дому. Вони разом з іншими учасниками мітингу вимагають накласти податок на оборудки з цінними паперами, аби приборкати необґрунтовані стрибки вартості акцій, через що лихоманить економіку країни, та допомогти бідним верствам населення.
The vast majority of this country is hurting.
Більшість країни страждає, і саме таким людям потрібно допомагати. Волл-стріт може собі це дозволити. Податок на фінансові транзакції не лише допоможе більшості країни оплатить витрати на інфраструктуру, але й приборкає ненажерливість Волл-стріт.
Подібні вимоги висувають і учасники маршу протесту в одному з економічно слабких районів Нью-Йорка. Один з учасників акції, сенатор штату Адріано Еспалат, вказує, що у цьому районі високий рівень безробіття, не вистачає дешевого житла, у людей немає медичного забезпечення. Хоча уряд врятував великі фінансові установи від краху, пересічним американцям, власникам дрібних бізнесів, ніхто не допомагає, каже сенатор.
Вони не отримали жодного цента і вигрібають жар голими руками. Уряд повинен зробити щось для них, і тому ми закликаємо накласти податок на мільйонерів.
Менеджер місцевої крамниці одягу «Зодіак» підтримує ідею оподаткування мільйонерів. Він говорить, що в умовах, коли продажі скоротилися на сорок відсотків, його магазин може спіткати доля крамниці напроти, яка розпродає залишки товару і зачиняє двері.
I'm for it, you know, because it's uh, people who makes more money supposed to pay more money.
Я підтримую цю ідею, адже ті, хто більше заробляє, повинні більше платити.
You know what I mean?
Стільки людей зараз страждає у цій країні.
There's so many people like struggling in this country.
Я сподіваюся, що такий податок допоможе.
Unemployment is very high. I hope this helps, you know what I mean?
Принаймні треба спробувати.
At least they have to try it.
Феномен руху «Захопимо» в тому, що він виник спонтанно. До нього спонукав розпач ситуацією в країні. Один з його прихильників, колишній незалежний кандидат у президенти США Ральф Нейдер, приєднався до акції біля Білого дому. Він прогнозує, що рух лише набиратиме силу.
Конгрес діє так, начебто нічого не відбувається, але вже незабаром законодавці побачать учасників цих акцій навколо своїх офісів, у своїх округах. Можливо, тоді конгресмени прислухаються до народу.
Активісти руху «Захопимо» планують влаштувати акції протесту біля виборчих штаб-квартир кандидатів на право представляти республіканську партію на виборах президента США у листопаді наступного року. Їх наполегливість та швидкість, з якою рух охоплює країну, вже має перші результати. Так, під тиском руху та заведеної ним громадськості, великі банки були вимушені скасувати рішення знімати зі своїх клієнтів плату за користування банківськими карточками.
The protests came up and the banks acted.
Люди обурились, і банкам довелось відступити.
They reacted. I think in the banking world, I'm sure there's a lot of discussion right now of what do we need to do to get these people to go away?
Я думаю, зараз банківський світ ламає голову над тим, що зробити, аби ці люди припинили протести.
На погляд аналітиків, рух «Захопимо» перетворився на силу, яка впливає на громадську думку щодо політики.
The fact that uh, you know, the major newspapers are picking up on the message, uh, or the messages, if you will, and writing about them in their editorial pages and on their front pages is, uh, is very promising.
Вже той факт, що провідні видання прослуховуються до їх думки, пишуть про них у своїх редакційних, на своїх перших шпальтах, обіцяє багато.
І хоча на дворі ще осінь, учасники руху «Захопимо» вже мають великі плани на весну, коли набиратимуть обертів президентські перегони. Вони сподіваються посилювати тиск, під яким політики будуть вимушені насправді прислухатися до голосу народу.